Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато від вас останнім часом питань, знаєте, таких риторичних питань, дуже глобальних, що ж буде далі? Сказати достоменно, мабуть, ніхто вам не скаже, от що чітко, ось що буде далі. Але точно можна сказати, що от давайте будемо чесними. Якщо не буде домовленостей про мир, якщо не буде припинення війни, то мобілізація активізується ще більше. Тобто можна сказати, що в такому випадку варто очікувати саме піку мобілізації. Будуть масово переглядати відстрочки, броні, будуть більше вручати повісток, можливо, зміняться на більш жорсткі закони, постанови, накази, але, знаєте, не будемо розганяти паніку. Хоча, знаєте, я б сказала так, що мобілізація і зараз не легенька. Якщо вона стане, звичайно, ще більш жорсткішою, то хоча куди вже більш жорсткішою, якщо чесно. Хоча, мабуть, є ще куди, раз збираються. Але я зроблю окрему програму і проаналізую, от що змінилося з того часу, коли ввели оцей закон, так, про мобілізацію. І от що змінилось за цей час, от на сьогоднішній день. Якщо цікаво, будь ласка, ставте плюсик. Буду знати, що вам цікаво, зроблю таку програму. А поки декілька слів от про наше сьогодення, так, про те, що відбувається зараз. Українців попередили про 8 років в'язниці за перешкоджання роботі ТЦК. В командуванні сухопутних військ Збройних сил України заявили, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців, включаючи погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкоджання автомобілів, є серйозним правопорушенням і кваліфікується за статтею 114 рисочка 1 Кримінального кодексу України. Відтак, вказують, там за такі дії передбачено покарання в вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років, а ТЦК та СП відіграють ключову роль в забезпеченні обороноздатності України, зокрема під час воєнного стану та мобілізації, допомагаючи захищати нашу державу від зовнішніх і внутрішніх загроз. Знаєте, от коли читаєш отаке і розумієш, що люди дуже рідко, а мабуть і ніколи, я не пам'ятаю так, щоб хтось напав на ТЦК, от просто так, знаєте, от вони не чіпали нічого і от просто взяли і напали на ТЦК. Я такого не пам'ятаю. Люди захищаються. Ну, вибачте, коли людину б'ють, людина захищається, це нормально. Я не пам'ятаю, щоб жоден ТЦКшник поніс покарання за те, як вони б'ють людей. От просто ми бачимо ці тисячі відео, І я не пам'ятаю, щоб хоч один ТЦКшник поніс покарання. І от тепер ми бачимо отаку заяву. Ну, побачимо. В той час, от коли читаєш таке, і ось читаєш на противовагу ось такі новини, НАЗК нарахувало порушень декларацій посадовців ТЦК на 36 мільйонів, майже на 37 мільйонів гривень, при тому, що перевірили лише 18 декларацій. 18! Агентство з питань запобігання корупції за 24-25 роки встигло провести повні перевірки лише 18 декларацій посадовців ТЦК. От уявіть, якщо б провели всіх. До речі, в більшості випадків мова не йде навіть про керівників там чи заступників ТЦК, а про нижчих за рангом осіб, які причетні до мобілізаційних заходів. І в цей час оце несеться ця новина, да, що людей можуть сажати за грати до 8 років, якщо буде визнано, що вони перешкоджали працювати ТЦК. Смішно, правда, виглядає от на фоні, якщо порівняти так ці новини. Далі про те, що маємо зараз на цей час. Українці можуть втратити бронь від мобілізації після 28 травня. Тобто, ось вже деякі працівники можуть залишитись без броні від мобілізації. Яка причина? Причина така, що це перевірка Мінекономіки щодо відповідності підприємств статусу критично важливих. Знаєте, якщо перекладати цю інформацію на просту мову, так, на людську мову, отримуємо такий меседж. От ті, хто заплатив, так, дуже ж багато є людей, які заплатили, так, які заплатили за бронь, і можна сказати так, що нехай готуються, мабуть, заплатити знову, бо ось це такий меседж, знаєте, бо елітні машини, домівки на Печерських пагорбах, вони ж самі себе не куплять, так, вибачте за такий сюрреалізм. Чиновники, які вже вирішують це, я думаю, вони вже чекають на пропозиції, а ще будуть намагатися кошмарити тих, хто законно отримав бронь. Я сподіваюся, що такого не буде, але з огляду на те, що відбувається, все може бути. Чому? Тому що ось ми бачимо, як ставляться до всього цього. Так? Ми бачимо, як ставляться до всього цього. Оці картинки, так, крупа, де син лежить на кроваті, а там все завалено грошима. Ну, от коли бачиш все це, то ну, все ж стає зрозумілим, правильно? Люди ж не дурні, люди ж всі, всі, всі все розуміють.
Це все просто перетворюється, знаєте, на якийсь бізнес. І казати, що зараз це російський ПСО, серйозно. Ну, люди ж бачать все, як все це відбувається. До цього все це треба переглядати, все це треба чистити від верхівки до низу або знизу до верхівки, я не знаю. Щоб не було корупції, щоб не було, якщо все справедливо, то все справедливо і все чесно. Якщо йдуть воювати всі, то йдуть воювати всі. І депутати йдуть, і чиновники йдуть, і їх діти йдуть, а не тільки прості люди і їх діти йдуть воювати. Якщо справедливо, то справедливо. Я кажу про це, мабуть, що не в кожному випуску. Якщо так за справедливість, якщо так, то давайте і справді будемо за справедливість, а не таку, знаєте, вибіркову справедливість. Так, як у Орвелла, хто там всі рівні, але є деякі рівніші. Так, ось, ну, щоб не було так. Отож, і наостанок, знаєте, ще декілька слів. Дуже хочеться, щоб нарешті закінчилась війна. Я розумію, що в найближчий час це, мабуть, нереально, хоча десь сподіваюся, знаєте, десь глибоко в душі сподіваюся, що а може десь якась домовленість, а може якось все закінчиться. Судячи з того, які умови і все, розумію, що навряд чи, але от хочу всім нам побажати, щоб якнайскоріше закінчилась війна. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.